Фестиваль автомотоспорту вперше відбувся в Івано-Франківську. Упродовж вихідних усі бажаючі мали можливість на власні очі побачити небезпечні віражі мотоциклістів та автомобілістів. Захоплююче видовище відбулося на відкритому майданчику поблизу міського озера. Сюди учасники прибули на власних залізних конях. Цей спорт поки що не надто популярний, розповідають організатори. І переконані, цей фестиваль допоможе людям краще пізнати весь драйв змагань.
Е, Мета популяризувати автоспорт і мотоспорт, щоб люди, як молодь, старше покоління, щоб вони, ем, як сказати, не сиділи по дворах, не курили, не пили, а займалися чимось корисним, щоб їм дійсно в житті це пригодиться. Це і навики водіння, це і навики взагалі спілкування з людьми. Ну, також є автомобілісти, це спілкування, мотоциклісти також є, це ж спілкування. Це в суспільстві їх навчить жити. І буде дисципліна.
Цей даний захід ми підтримали, щоб показати, що своє дозвілля можна проводити дійсно з користю, хоч, хоча екстремально, але очікуємо е, такі е, цікаві різні трюки на мотоциклах. Завтра е, виступи діджеїв, де також молодь подивиться, як воно відбувається. А завтра е, автопробіг, виставка ретро-машин.
Шоу-програма фестивалю тривала два дні. Спершу відвідувачі спостерігали за виступами мотоциклістів. Вони демонстрували неабияку техніку виконання трюків на двоколіснику. Каталися як самі, так і з дівчатами на кермі. А в неділю увагу івано-франківців привернула виставка ретро-автомобілів. Згодом відбувся турнір з автозвуку та тюнінгу.
Ми очікуємо, що це сподобається нашій публіці, нашим спортсменам, і це зробити як традицію. В липні кожного року проводити такий фестиваль.
Чимало учасників фестивалю прибули з інших областей України, оскільки автоспорт лише набуває популярності і разом з цим професіоналізму набувають учасники змагань. Вони подолали чималу відстань, аби продемонструвати свої вміння та навички в даному виді спорту. На фестивалі займаються з колегами по цеху і отримують позитивних емоцій.
Фестиваль мене запросили мої друзі, у мене мій друг один із співорганізаторів. І так склалося, що ми приїхали цілою командою, у нас чотири скутера. І ми вирішили просто приїхати, не так виступ, не так просто виграти, а фестиваль, просто як познайомитись з новими людьми і самі поучаствувати, потренуватися і так далі.
Море позитивних емоцій, е, драйву, адреналіну. Нас запрошують з, з колегою, теж запрошують по багатьох фестивалях. Нас вже трохи знають на західному регіоні і, і запрошують.
Поруч було розміщене наметове містечко. Тут по завершенні змагань організатори влаштували святковий концерт за участю місцевих виконавців. Віра Дольна, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.